Слава Україні! Така собі у нас нова рубричка з вами з'явилася. Запитуєте, відповідаємо. Так от щодо питання Херсонського напрямку. Найголовніше, не забувайте, що ми дотримуємось разом з вами режиму інформаційної тиші. Це по-перше. По-друге, не треба завищених очікувань саме на цю хвилину, бо з таких очікувань, завищених, я підкреслюю, потім виростає чималенька зрада. Але є ще дещо про інше. Сьогодні ж не головне, щоб наші хлопці підіймалися в таку собі психічну атаку, повний зріст, летіли на ворога і клали своє життя. Треба зберегти усіх максимально, це по-перше, зберегти техніку. І головне завдання на сьогодні – це порушити повністю, підкреслюю, повністю логістику управління, логістику забезпечення ворожих сил на Херсонщині. І потім, а там ви розумієте, що дуже багато фортифікації русня на собі нарила, там як кроти, але в тих норах вони будуть поховані нашими Збройними силами. Так от, головне виснажити ці російські сили і потім просуватися далі, визволяючи метр за метр наші тимчасово окуповані території. От щодо цієї задачі, виснаження цих військ, ви прекрасно бачите з тих повідомлень, які робить наш Генеральний штаб, який володіє повністю, підкреслю, повністю ситуацію, дає ту інформацію, як кажуть, з перших вуст, і дуже уважно читайте, про що у зведеннях два рази, як мінімум, на день пише наш Генеральний штаб. Все стає зрозуміло, все стає чітко і жодної зради. Перемога буде, просуваємося, дивимося, як ворог огризається, але це його не врятує. Оце, що треба пам'ятати найголовніше. Нехай наші всі будуть живі, на всіх ділянках фронту бажаємо успіхів, читаємо режим інформаційної тиші і довіряємо Збройним силам України. І, звичайно, підтримуємо. Дякую і побачимось на каналі.